дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая Чудотворця, у селі Михайлівка Лозівського району народилась і вона. Пройшла суворі роки війни, двадцять сім років очолювала інспекцію у справах неповнолітніх Лозівського відділу міліції і напередодні професійного свята правоохоронців святкувала свій день народження. Сьогодні він ювілейний, дев'яносторічний. Знайомтеся, Олена Петрівна Захарова.
Вже скроні вкрила сивина, літа, як птахи, в вирій полетіли. Та в серці моїм не відцвіла весна. І хочу я послухати ще пісню солов'їну, бо не дослухала тоді, коли було лише вісімнадцять. Ішла війна, горіла рідна земля, і от тоді юність моя наділа сіру шинель, пішла в солдати. І пройшла бойовой путь от Сталинграда и до Праги.
Солдатську шинель Олена Петрівна змінила на міліцейську. У Лозівському відділі міліції очолювала інспекцію у справах неповнолітніх.
На страже закона стояла и трепетом нежной души своих и чужих ты детей согревала.
У нас такой был боевой коллектив, дружба большая. Мы трудились с ней, не считались ни со временем. Сроднила нас вот эта работа в милиции.
У день народження колеги бажали ювілярці не тільки здоров'я і довголіття.
Всегда, чтобы у вас улыбка была и радовали вас ваши близкие.
Спасибо. Очень рада, что вы пришли меня поздравить с моим праздником, с моим девяностолетием.
Вона завжди відчуває підтримку соратників, ветеранів міліції.
Мы встречаемся на праздники. И так звонят мне всегда. Я их люблю очень.
Здоровья, счастья, радости и лет до ста без старости, Леночка.
Да, я буду ждать тебя и на столетний юбилей.
Да, обязательно.
У вірі, надії, любові і родині моя сила, говорить вельмишановна ювілярка.
Я счастлива, у меня три дочери, четыре внука.
Ты у нас юная душой, невзирая ни на какие годы.
Жизнерадостный человек, жизнелюб, пишет стихи.
Мама у меня очень такой человек всесторонне талантливый. Она рисует и внуков своих талантливо воспитывает.
Окрім дітей і онуків, у Олени Петрівни надійною опорою у житті є молодший на десять років брат Олександр. У нього з сестрою дуже серйозний договір.
Ты должна первая в нашей семье дожить до ста.
Рады, что вы вот в здравии и в хорошем настроении встречаете свой юбилей.